Реакції обміну між електролітами у водних розчинах, що супроводжуються утворенням води. Обладнання: штатив із пробірками, піпетки. Реактиви: розчини натрій гідроксиду, фенолфталеїну, хлоридна кислота. Налийте в пробірку розчин натрій гідроксиду об'ємом 1 мл та додайте 2-3 краплі фенолфталеїну. Додавайте хлоридну кислоту краплинами до появи видимих змін забарвлення. Зробіть висновок про те, як відбувається реакція обміну між електролітами у водних розчинах, що супроводжуються утворенням води.